Коли у серці поклик журавлини, і смуток ріже зморшкою чоло, Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло, одна єдина на цілім світі твого імення сонце світить, одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україна, одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно, коли далеко знов до тебе лину, спішу до тебе, як весняний птах бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі, в моїх словах. бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі, в моїх словах, одна єдина на цілім світі, з Твого імення сонце світить, одна єдина, одна єдина. Моя ти рідна Україна, одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україна. Коли день гріє, як рясна калина, і зерна мрії падають в ріллю. Я вірю, свято, є одна єдина, з якою сонце і хмари розділю. Я вірю, свято, є одна єдина, з якою сонце і хмари розділю, одна єдина на цілім світі. З твого імення сонце світить, одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україна, одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україна. Одна єдина одна єдина, моя ти рідна Україна, одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україна.